Вітаю! Сьогодні подивимося розклад, який потрібно носити обереги або амулети восени для кожного знаку зодіака. Почнемо зі стрільця. Знаєте, цей розклад вступає в силу, коли ви на нього заходите. І поглянемо обереги восени для стрільців. Башня. Угу. Дивіться, це обереги та амулети, які мають бути направлені на захист від зради, руйнації, брехні, мороку та туманів. Ви або маєте захиститися від руйнації, або прийняти цей період руйнації, який призведе до нового життя. Тоді оберіть символи, які допоможуть вам прийняти ці зміни. Це може бути зірка або символи з її елементами, які допоможуть вам віднайти нові можливості після руйнації. Далі поглянемо Козеріг, ваш оберіг восени. Королева кубків. Дивіться, козероги, це обереги і амулети, які мають носитись як парні, або два медальйони, або дві брошки, наприклад, два голуби, шарф, але з однаковими малюнками з обох боків. Це може бути зірка, пентакль, символ тварин, наприклад, олень і оленя, стихія води, обереги, які відносяться до цієї стихії або можуть бути активовані нею, стихійні духи ундіни. Попросіть у них допомоги. Обереги і амулети направлені на захист чакр голови, горлової чакри, серцевої чакри та чакру маніпура. Захисні кольори синій із вставками червоного. Також це можуть бути обереги перли, аквамарин, зображення чаші, човна, кубка або інших морських мотивів.